Коли ми читаємо книгу Еклезіаст, в 8 розділі і 5 віршові, премудрий Соломон говорить, що на все свій час. Друга частина 5 вірша підкреслює: серце мудрого знає час і право, бо для кожної речі час і право своє. А в 3 розділі цієї самої книги він говорить наступні слова: для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Ісус сказав, що настала година прославитись Сину Людському. Скажіть, будь ласка, а до цього Ісус хіба не мав слави? Хіба Його не прославляли небесні ангели? Хіба не поклонялись Йому небесні творіння? Чому тепер настала година? Будучи в людському тілі, він говорить, Сину людському настала година, що прославився. Що він мав на увазі? Це майбутнє голгофське страждання. На все є свій час. Коли Ісус приступив до проповіді Євангелія, перед ним приступив до проповіді Євангелія Іоанн Хреститель, вони теж звернули увагу на час. Ми читаємо Марка 1 розділ і 15 вірш. Говорив: збулись часи, і Боже царство наблизилось, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Час покаятись і вірувати в Євангеліє, тому що збулись часи, які говорили, про які звіщав пророк Даниїл. Скажіть, дорогі, а до Івана Хрестителя, до народження Ісуса і помазання Його на служіння, не було часу для покаяння? Не потрібно було каятись? Теж потрібно було каятись і навертатись. В книзі Осії, 10 розділі, пророк Осія теж передає Господні слова і говорить наступні, 10 розділ, 12 вірш.
Сійте собі на справедливість, за милостю жніть, оріте собі переліг, бо час навернутись до Господа. Ще поки Він прийде і правду лине нам дощем. На все свій час. Тобто час для покаяння, пророк говорить, не пов'язаний тільки з приходом Ісуса Христа, зціленням Ісуса Христа, а кожного часу, кожного дня потрібно шукати Господа, каятись і навертатись до Господа. Ну, але перед приходом Ісуса Христа на нашу землю особливо звучить вістка, котру ми привикли називати трьохангельську вістку. Пригадуєте, що в першій ангельській вістці, як звучать слова? З чого починаються слова? Так. 14 розділ і вірш 7. Побійтеся Бога та славу віддайте Йому, бо настала година суду Його. І вклоніться тому, хто створив небо, землю, море і водні джерела. Наголос наголошується на декількох таких фразах. Побійтесь, віддайте, і настала година. І поклоніться. Тобто це говорить про те, що перед приходом Христа потрібно особливо звертати увагу, боятись кого? Бога. Славу віддавати кому? Йому. Чому? Тому що настала година суду Його. Ми можемо зробити з першої частини вірша Іоанна 12 розділу і 23 вірша: час настав. Тобто кожний день, котрий дається нам, це є той день, котрий в нашій перевазі є для того, щоб ми славили Бога, щоб поклонялись Йому, боялись Його, навертались до Нього, шукали Його.
Бо може бути інший час, коли будуть шукати і не знайдуть. Чому? Тому що не там будуть шукати. Шукають його не там, де Бог сам відкривається. І тому Господь закликає нас, що настала година, говорячи. Друга частина говорить прославитись Сину Людському. Що мається на увазі, коли звертається до нас і розповідається про те, що настала година прославити Сину Людському? Ми знаємо, що Ісус говорив про свої голгофські страждання, і апостол Іван особливо підтверджував це в послідуючих віршах, що пророк Ісаїя говорив про цю славу, яка має настати, бачивши пророчому видінні страждання Ісуса на Голгофі. 53 розділ. Він бачив те, що відбудеться на Голгофі, і говорив, що в цьому прославиться Син Людський. Як люди відносяться до Бога, до слави Сина Людського, апостол Павел говорить в посланні до римлян з першому розділі з 21 вірша. Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його. Є така людина, котрій Бог би не відкрився у своїй повноті? Немає. Апостол говорить, що немає такої людини, котрій би Бог не відкривався. І не прославили б Його як Бога, і не дякували, а знекчемніли своїми думками і запоморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли. І славу нетлінного Бога змінили на подобу образу тлінної людини, птахів чотириногих і гадів. Що таке означає прославити Бога? Адже ми говоримо нашою сучасною українською мовою і використовуємо слово «слава» або «прославити». Але як використовували і говорили, і яке в староєврейському значення мало ось це слово, котре ми переводимо як слава. В єврейській Біблії слово, яке означає слава, звучить кавод.
Містить значення, тобто слово «кавод» означає вага. Щось воно говорить вам? Про українські такі слова надати перевагу. Є вага там. Ця людина має вагу в суспільстві. Використовуємо такі з фразами. Є, можливо, не так в великій кількості, але ось в єврейській мові слава, слава, вага Богові, вага Богові звучить. Вага людини в житті определяє його значимість і повагу. Надати перевагу поважний. Отож, в єврейській мові, на відміну грецькій нашій мові, слово означає не тільки добре ім'я, а більш правдиву цінність, яку можна виміряти. Тому стає зрозумілим. Надайте славу Богові. Кому потрібно перевагу дати в житті нашому? Богові. Хто має найбільшу вагу в житті творіння Божому? Творець Бог. Тобто все стає тоді на свої місця. Бог все і всьому і на першому місці. Тому стає зрозуміло слова псалмоспівців, псалмиста, котрий в другому розділі і 12 вірші говорить наступні слова. Другий розділ, 12 вірш. Шануйте сина, щоб він не розгнівався. Інший переклад говорить, прославте сина, щоб він не розгнівався. Надати правильну вагу кому? Ісусові, як нашому Творцеві, як нашому Спасителеві. Потрібно надати правильну вагу. <coughs> 2 Коринтян апостол Павел говорить про те, що, дивлячись на Коринську церкву, многі люди прославили Бога. 2 Коринтян, 8 розділ, 23 вірш.
Щодо Тита, то він мій товариш, а ваш співробітник. Що ж до наших братів, вони посланці від церков, вони слава Христова. Хто являється славою Христовою? Посланці з церков, працівники, котрих Бог покликав на служіння через церкву, вони теж являються славою Христа. Тобто мають теж належну вагу, чи ні? Чому апостол Павел в посланні до євреїв в 13 розділі особливо закликав церкву, єврейську церкву, і закликає нас сьогодні теж надавати належну вагу? 13 розділ, 7 вірш. Спогадайте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже. Що потрібно? Про минувших наставників теж надавати належну вагу, дивлячись на кінець їхнього життя і приймати їхню віру. І 17-й вірш цього ж розділу. Слухайтесь ваших наставників та коріться їм, вони бо пильнують душ ваших, як ті, що мають здати справу. Нехай вони роблять це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Тобто теж належну вагу повинні надати. 1 Коринтян 6:20 апостол наголошує. Ми сьогодні більш звертаємось до тексту Біблії. Ось що, чому ми повинні надавати правильну вагу Богові? Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що вони Божі. Що потрібно? Правильно надати вагу Богові. Прославляти Бога, тому що ми куплені. В 9 розділі 2 Коринтян знов наголошуються наступні слова апостола Павла. 9 розділ, 13 вірш 2 Коринтян. Досвідченням цього служіння вони хвалять Бога за послух Христовій Євангелії, що ви визнаєте її, та за щирість учасництва з ними усіма. Прославляли Бога за покірність вашу Євангелії, за послух Христовій Євангелії.
Тобто в оригіналі звучить, що кожна людина має свою вагу, котра служить Богові в житті своєму. Діяння апостолів в 13 розділі і 48 віршові <clears throat> апостол говорить про те, Лука передає, за що славили Бога. І чому надавали ще увагу, 13 розділ, 48 вірш. А погани, почувши таке, раділи та слово Господнє хвалили. Тобто прославляли, надавали вагу Слову Божому. Многі говорять, що Слово Боже рівняється до переказів, але ні, ми читаємо, що надавали вагу кому? Чому? Слову Господньому, Біблії. В Римлян 11 розділі 13 віршові апостол говорить про важливість служіння Богові, що воно теж має вагу. 11 розділ, 13 вірш. Кажу, бо я вам поганам, через те, що я апостол поганів, я хвалю службу свою, або надаю вагу служінню своєму. Тоді стає зрозумілим, наскільки важливо є в нашому житті надавати перевагу і хвалити Бога. Що таке слава, людська слава? Говорять, це є як тінь. Хто до неї біжить, за тінню хто біжить, то тінь тікає від того. А хто від неї тікає, то тінь за ним біжить. Правильне міркування, правильна думка. Хто біжить за славою, дуже часто не здобуває. А хто втікає від неї, що може знайти її. Слава християнина – це християнські пословиці, це свідчення доброї совісті. Слава Христа – ось що повинно бути нашою славою. Сьогодні ми вчились, де в суботній школі нас закликав Христос прийти до Нього, навчитись від Нього, взяти ярмо Його і йти слідом за Ним. Тобто ярмо – це життя, співжиття з Ісусом, разом нести той тягар. Апостол Петро говорить до нас наступні слова в першому розділі, 24 віршові, закликаючи нас, говорячи так: «Бо кожне тіло, немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава і цвіт, що опадає. Наша вага, як цвіт. А якщо з Христом, якщо з Богом, що сказав тоді пророк Ісаїя, коли Господь йому відкрив, що він буде робити, коли людина буде з ним? В книзі пророка Ісаї, 13 розділ і 12 вірш. Ми читаємо. 13 розділ, 12 вірш. «Я зроблю людину дорожчою від щирого золота і смертну людину від офірського золота». Завдяки чому Бог робить людину дорожчою? Коли вона приймає Його як свого Спасителя, як свого Творця і вручає йому своє життя. Ви пригадуєте, як Бог сотворив, або яким сотворив Бог колись початку перших Адама і Єву? Чий образ і подобу? Божий образ і Божу подобу. Як ви думаєте, це дорогоцінне є чи ні? Для Бога, для неба і для нас, створені в образ і подобу Божу. Це дуже цінно. І тепер Бог хоче відновити ось цю цінність в людині, вагу людини, котру ми втратили через гріхопадіння. Коли Бог сотворив перших людей, де Він поселив їх? В Єдемі. Що цікаво, до створення людини і до гріхопадіння, виникнення гріха у всесвіті, хто ходив в Єдемі? Давайте прочитаємо книгу пророка Езекиїла, 28 розділ і 13 вірш. 28 розділ книги Езекиїла, 13 вірш. Ти пробував у Едені, садку Божому, і всякий дорогий камінь був на одежі твоїй. Про кого говориться це? Про Люцифера.
Люцифер був в Єдемі, ходив там, перебував перед престолом Божим. Він согрішив, він впав, був вигнаний. Хто оселився тепер в Едемі? Кого Бог створив і поселив в Єдемі? На місце Люцифера. Людину. І бажає, щоб ми набули знов цю вагу, яку він мав з самого початку. Підтвердження цієї думки хочеться прочитати ще вірш з книги Відкриття, 3 розділ і 21 вірш. 3 розділ, 21 вірш. Що обіцяє Господь переможцеві? Де він буде сидіти? Що написано в ваших Бібліях? Переможцеві сісти я дам на моєму престолі. Хто говорить? Христос. Як я переміг і був з Отцем своїм і сів на престолі його. Тобто переможець сяде на престолі з Ісусом. Це місце, яке займав колись Люцифер. Багато коментаторів от сьогодні сходяться на цій думці, що Бог хоче, щоб ми займали це місце. В його першопочатковому плані Він сотворив нас, щоб ми могли бути там. І могли мати особливе завдання, особливе служіння. І тому Він сьогодні, спасаючи нас, робить дорожчими за срібло і золото. І тому Він надає людині таку велику ціну. Скажіть мені, чи смерть Христа надає людині таку ціну? Чи любов Божа до людини, котру Він оцінив дуже дорого, дуже велико, віддав Сина свого? Що спонукало його? Любов Божа. Він високо цінував людину, навіть впавши в гріх, тому заплатив цю велику ціну. І хоче тепер, щоб кожен з нас, ми цінили як одне одного, цінили людей і могли привести їх до спасіння і життя вічного. Щоб ми могли розуміти, що акт спасіння – це не є одноразовий в час нашого хрещення завіту з Богом. Це є повсякчасний, кожноденний акт або отримування сили Духа Святого. Це не є одноразовий якийсь, але це є процес всього життя, кожноденного життя. Тому Господь закликає своїх дітей, своїх спасенних дітей. Каже, шукайте мене тоді, коли я до вас близько. Чому? Щоб бути в тісному зв'язку з нашим Господом. Тому що диявол хоче нашої погибелі, хоче нашого розлучення з Богом. І він все прагне зробити, щоб ми втратили зв'язок з ним, щоб ми втратили те положення, яке Господь наготовив для нас. Хай Господь благословить в наших роздумах і дарує нам сили в цей останній час триматись за руку Божу, бути переможцями, як читали ми сьогодні в нашому сторожі ранку, щоб ми могли перемогти силою Божою, Його любов'ю в цьому житті і бути з Ним на престолі. Амінь. Будемо про це молитись. Отче наш, ми вдячні Тобі за те, що Ти в своїй великій любові зробив нас дорожчими срібла і золота. Коли люди сьогодні не цінять життя одне одного, коли нехтують не тільки кимось, але своїми навіть дітьми, Господи, Ти зробив нас дорожчими за срібло і золото. Ми вдячні Тобі, що Ти заплатив за те, щоб ми могли бути спасені своє життя. Ти врятував нас і хочеш, щоб ми повсякденно, повсякчасно могли мати зв'язок з Тобою. Належали Тобі. Дякуємо Тобі за це. Дякуємо Тобі за те, що Ти приготував нам велике місце, важливе місце в Твоєму царстві сидіти на престолі з Тобою.
Ми усвідомлюємо, що в своїх поступках, в своїй гріховності ми недостойні цього. Ми просимо, прости нас, очисти від всякого гріха і даруй Твою силу, щоб ми могли бути переможцями в будь-яких переживаннях, боротьбі з спокусами. Просимо за нашу країну, коли йде війна, даруй мир, даруй, щоб Росія могла забрати свою армію з нашої території, щоб не було кровопролиття. Наверни тих, котрі на передовій. Даруй їм Твоє спасіння, щоб відчули Твою руку. Просим все ім'я Ісуса Христа.